Всім привіт! Вас вітає торгівельна марка Aromisto. Мене звати Юлія. Сьогодні я хотіла розповісти про каву, смажену в зернах Робуста Индия Черри А. Це просто чудовий сорт індійської робусти, який дає багатий аромат та трішечки гіркуватий настій. У цій каві майже непомітна кислинка. Також гурмани відзначають, що такий сорт кави сподобається любителям дуже міцної кави. Ви сміливо можете змішувати таку каву з іншими сортами арабіки. Продається вона ось у такій великій заводській упаковці п'ятсот грамів. Також ви можете замовляти її від ста грамів і вище. Давайте зараз я вам покажу цю каву трішечки поближче. Така кава є дуже міцна і в той же час ароматна, вона просто чудово бадьорить. Якщо вона вас зацікавила, силочку на неї обов'язково залишу внизу. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски, в яких ми будемо вас знайомити з іншою продукцією інтернет-магазину Aromisto. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей!